У Херсонському художньому музеї імені Олексія Шовкуненка написи на картинах, плакати з назвами виставок, їх описи українською мовою представлені вже давно, говорить наукова співробітниця музею Лариса Жарких.
Українська мова лежить через погано українською, може десь.
Екскурсії, розповідає жінка, тут проводили українською і раніше.
Якщо людина приїздить з Росії, вона не розуміє. Інколи людина каже: "Ой, я не, я не зовсім хорошо понимаю". І тоді розумієш, що треба міняти мову. Але насправді у нас з цим давно все в порядку. Українською мовою розмовляємо всі і спілкуємося нею з відвідувачами музею.
Павло Меденчак прийшов на екскурсію до музею. Говорить, нові норми закону підтримує.
Так як українська мова – це державна мова, тобто, ну і так як фактично ми маємо в Україні велику кількість саме державних музеїв, ну, ось, то відповідно українська вона має бути використована постійно в музеях.
Надія Гузенко працює аніматоркою у дитячому розважальному центрі. Дівчина розповідає, що на українську мову перейшли ще у січні цього року.
Батьки взагалі інколи просять, щоб ми проводили програму українською мовою. Е, ну, е, більшість батьків настоюють, щоб російська, саме була російська, тому що дітки погано знають українську мову і просять, щоб ми проводили російською. Мені краще розмовляти українською, звісно, тому що да, я була педагогом до цього.
Екскурсоводка Наталія Шальнова говорить, закон дуже потрібен і додає, що з дві тисячі дванадцятого року всі екскурсії пише українською.
Є українці, які ще не звикли. І тут десь хитруєш, починаєш російську, але потім переходиш на українську. Більшість все одно, коли я питаю, якою мовою ви б хотіли почути мою екскурсію, то всі кажуть рідною, всі кажуть державною. І харків'яни, і миколаївці, і кияни.
Херсонка Діна Моржичель зізнається, українську мову іноді їй важко сприймати.
Мне, например, вот фильмы.
Мені, наприклад, фільми, які з російськими акторами, я їх вже знаю, то українською важче сприймати. Але незнайомі фільми сприймаю українською.
шістнадцятого липня тільки українською мовою мають проводитись усі концерти, шоу-програми, культурно-мистецькі розважальні заходи. Також державною мовою мають бути афіші, постери, вхідні квитки, буклети. Цією нормою мовного закону впроваджується обов'язковий іспит на знання української мови для держслужбовців і охочих отримати громадянство України. Наталія Тимофієва, Анна Тонх, Ігор Печенко, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.